На сьогодні у восьми регіонах України створено десять хоспісів та хоспісних відділень для надання медичної допомоги хворим в термінальній стадії, тобто пограничному стані між життям і смертю при різних патологіях. Один із них діє в Харкові. Саме цю медичну установу і відвідала днями делегація з Комсомольська у складі заступника начальника управління охорони здоров'я Віктора Дудника та депутата міської ради Віри Станицької. Обласний центр паліативної медицини «Хоспіс» розташований у п'ятиповерховій будівлі колишнього пансіонату одного із харківських заводів. Вже у фоє центру відвідувач може отримати інформацію про те, хто опікується цією медичною установою. Окремо на стенді заповіді хоспісу, основна ідея якого – це полегшити біль і страждання людини, як фізичні, так і душевні. Обласний центр паліативної медицини створено вісім років тому, але цьому передувала майже дев'ятирічна підготовча робота. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року майбутній хоспіс був укомплектований за рахунок гуманітарної допомоги із Сполучених Штатів Америки на суму два мільйони двісті тисяч доларів обладнанням натовських госпіталів, вивезених з Європи. За роки існування цього комунального закладу кількість ліжок виросла із тридцяти до вісімдесяти. Нині готується до відкриття ще й госпрозрахункове відділення на сорок ліжок. З яким же діагнозом перебувають тут пацієнти?
Показания для поступления в хоспис формируются одной фразой буквально. Наличие твердо установленного диагноза неизлечимого страдания. Это онкологическая группа, четвертая клиническая группа. И это больше всего сосудистая неврологическая патология. Но мы берем не подряд всех, мы берем наиболее тяжелую группу, где последствия инсульта необратимы, где пролежни, где не двигается человек, где он, добавляются социальные проблемы, парализует всю семью для ухода за ним.
Крім того, хоспіс має можливість щорічно надавати паліативне лікування п'ятнадцяти хворим на СНІД, коли пацієнт перебуває в пограничному стані між життям і смертю, а також психологічно підтримувати рідних в період хвороби чи втрати близьких.
Паллиативная помощь, она отличается, ее и нельзя подчинить только медицине, потому что тут куча проблем социальных, проблем правовых, юридических, духовных. И подчинять службу паллиативной помощи нужно только областной или городской администрации напрямую.
Для реалізації духовних потреб хворих при хоспісі створена релігійна община і храм святителя-сповідника Луки при Харківській єпархії Української православної церкви. Нині тут проводяться ремонтні роботи. На сьогодні вартість перебування одного хворого у харківському хоспісі дорівнює приблизно дев'яноста трьом гривням на добу і до трьох тисяч гривень у місяць. Річний кошторис складається із одного мільйона двохсот тисяч гривень держбюджету та благодійних і спонсорських внесків.
За час роботи центру надана допомога більше ніж двом тисячам сімей, рідні яких потребували постійного стороннього догляду і медичного обслуговування. Людина, що залишає цей світ, варта такої ж уваги, яку ми надаємо тим, хто приходить в нього, девіз працівників Харківського хоспісу. Щодня життя багатьох людей просівається крізь сито хвороб. Комусь щастить доволі швидко пройти випробування болем і забути про нього, комусь зоставатися на його вістрі тривалий час. Скільки саме, невідомо. І якщо, на жаль, зболену, важкохвору людину вже не зцілити, то потрібно бодай спробувати полегшити її долю.